Я, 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 якби я міг врятувати світ, я почав би з нашої землі тут свій біт, вимкнув би новини, де суцільний крик, і включив би людям серце на повний мікс. Якби я міг врятувати світ, я б обійняв кожне місто, кожен двір. Сказав би тихенько: гей, тримайся, брат, ми ще разом перепишем цей формат. Якби я міг, я б забрав усі ракети і відправив їх на металобрухт у планети. Замість УАГА над містами вгорі летіли б тільки дрони, що несуть фонарі. Якби я міг, я б прибрав усі кордони для людей, а не для карт і мікрофонів, щоб хто хоче в Київ просто сів і прилетів, не боючись ні штампів, ні дурних нових правил. Якби я міг, я б зупинив усі ефіри, де кричать про зраду, паніку і могили. Поставив би туди бабусю з пирогами, щоб вона сказала: їжте й не будьте ворогами. Якби я міг, я б кожному в телефоні замість реклами йшла коротка: ти не поняв, ти не один, навіть якщо сам собі так кажеш. Привіт, ти живий, це вже дуже важить. Якби я міг врятувати світ, я почав із нашої землі тут свій біт. Вимкнув би новини, де суцільний крик, і включив би людям серце на повний мікс. Якби я міг врятувати світ, я б обійняв кожне місто, кожен двір. Сказав би тихенько: гей, тримайся, брат, ми ще разом перепишем цей формат. Якби я міг, я б усі сирени вночі заміняв на колядки старі добрі ключі, щоб двері відкривались тільки для своїх, а прильотів більше не було ні для яких країв. Якби я міг, я б посадив за стіл тих, хто ділить землю, і тих, хто оре в пил. Сказав би: подивіться в очі тим, ким ви торгуєте. Це не цифри в паперах, це сім'ї, що ночують, де прийдеться. Якби я міг, я повернув додому всіх, хто зараз десь далеко, але чує цей подих, щоб у кожному під'їзді, у кожному селі хтось кричав: ти вернувся, стіл накритий, заходи. Якби я міг, я б навчив усіх нас разом менше ненавидіти, більше бути з бази, не з тієї, де дехто ти по партії, братан, а з тієї, де ти нормальний, значить, ти не ворог нам. Якби я міг врятувати світ, я почав би з нашої землі тут свій біт. Вимкнув би новини, де суцільний крик, і включив би людям серце на повний мікс. Якби я міг врятувати світ, я б обійняв кожне місто, кожен двір. Сказав би тихенько: гей, тримайся, брат, ми ще разом перепишем цей формат. А поки я не супергерой без плаща, я можу просто бути людиною з плечам, написать комусь, як ти, підставить плечі, не пройти повз, коли комусь темніше вечір. Може, світ рятується не з неба, а знизу, коли хтось привіз тепла замість чергової кризи, коли ти сказав пробач там, де міг послати, і коли не продав друга за дешевий лайк на старті.
Yeah. Якби я міг врятувати світ, я вже це роблю, бо тримаю за своїх і не віддаю. Кожен жест, кожне слово, кожен маленький крок. Це не фільм про героя, а наш спільний блок. Якби я міг врятувати Україну, я просто не забув, що ми одна родина. Поки ми ще чуєм, як б'ється серце в грудях, у нас є шанс міняти небо власними руками людом.